Так, доброго вечора, ми з України. Пару слов за підривач, да, противотанкової міни ТМ-62, підривач МВ-62 або його аналоги від братів по розуму з бившого Варшавського блоку. В общем, цей підривач, як він працює, ну і взагалі я розглядав відео про пластикову, ну, про лінійку 62-х мін в пластикових корпусах. В общем, це самий перший підривач пластиковий, ну і працював в ньому, ніякої затримки дальнього взведення нема, просто нажимається кнопка. І оця штука переходить в вертикальний стан, ну, в бойовий накольник. Так от, я там начебто казав, що від цього от старе гівно, оце були, начебто були випадки, ну не часто, але були, коли при переводі, при прожатті оцієї книпки, він переходить в вертикальний стан, ну, з таким якби ударом. Происходив вибух міни. В общем, розібрав я оце діло, подивитись, чому це може происходить. Зараз вам це розкажу. В общем, сам оцей накольник складається, ось, оце всі його частини. В общем, що совок зробив? В общем, ну, хто дивиться оці мої давно, то я вже декілька разів розказував, що таке от стандартний мінний замок. Тобі ж замок, який тримає ударник, ну, з іглою в взведеному стані. Тобто, коли пружина зжата і він тримається. Це, от якщо у нас ударник, то в ньому зроблені, ну, якісь проточка, отака о. Ну от, отакой, да, ударник. І становлять з обох боків, ну, обычно для надійності дві кульки. Хоч в п'ятому підривачі старому вообще одна була. Ну, дві. Що воно робиться? Сам же ж накольник знаходиться во втулці. От як оця. Тобто малюємо втулку. Ну, це все в перерізі.
І в цій втулці маються отвори по діаметру отож тих кульок. Ну, тобі ж просто втулка і просверлена наскрізь, що вон, получається, два отвори. І далі оця втулка з вставленим оцим же ж ударником, з кульками оцими. І отут пружина, ну ще не зжата. Оце діло вставляється в якийсь корпус. Тобі ж от у нас корпус. Ще деталь, ну ще одна втулка. І получається, он, бачите, да, оцей корпус наружний, він оцю кульку не дає цій кульці випасти отуди в боки. Вона впирається в стінку корпуса і все. І от ударник далі йде, ну, допустим, там якась пробка різьбова, загвинчується і зжимається пружина. Ну, або в якійсь приспособі зажимається пружина і якось там закріпляється це все діло. В общем, зжимається пружина, вона тисне отож туди. Ударник проточками впирається от в ці кульки. Кульки впираються в гнізда от втулки отой. І так воно тисне, питаються вийти наружу за счет того, що тут конусні ще проточки. Але вийти вони не можуть, бо не дає оцей наружний корпус. Впираються в нього і таким чином тримають ударник. І пружину можна зжати, ну просто, в общем, ніяк воно не розблокується. Далі при спрацюванні, коли, допустим, щось, ну от як в цьому випадку танк наїжджає на оце діло, що він робить? Він починає сміщати, ну, цю внутрішню зборку, тобі ж оця втулка з ударником, отама, з кульками, стиснутою пружиною, починає її тиснути, ще й дотискає пружину. І вона йде донизу. І йде до тих пір, поки оці отвори не дійдуть за, ну, або в корпусі якісь вирізи роблять, або просто за обріз корпуса не вийде, то з'явиться окно, куди ця кулька може шмиганути.
Тільки з'явились вікна, кульки тут же розійшлись, звільнився ударник і далі все. Удар в детонатор, накол, підрив. Тобто стандартний мінний замок, який використовується, ну, в очень великій кількості мін. Ну, в підривачах, в мінах. В общем, отак от він працює, коли він зроблений нормально. Що зробив совок на оцьому МВ-62? Він ото питався зробити його повністю з того ото карболіту. Ну, з карболіту кульку сліпити складно. Поэтому що він придумав? В общем, пружину я ставити не буду, покажу отак. Він придумав отакі ото сегментики. Бачите? Два отаких сегментика, на ударнику є он проточка. І оцей сегментик отаким чином, бачите, його з двох сторон два сегментика тримають. Тобто вони, оці сегментики, виконують роль оцих кульок. Зараз трохи його зберемо і покажу, в чому тут діло. Тобто от один сегментик, і далі у нас другий сегментик. Все. От оце вони тримають ударник. Тобі ж ударник, оцей, поки вони його тримають, он, бачите, він, ну, ніяк туди не йде. Ну і отаким макаром, ну, в якійсь приспособі оце діло, ну, верніше, як воно збирається, вставляється оце все, якась приспособа тисне на ударник, ну, якийсь примітивний станок. Зажимаю пружину і через оці вікна вставляються оці ж сегменти. Далі воно попускається і сегменти, ну, оця зборка з сегментами уходить внутрь, вон кармани зроблені. Ну і коли воно вже там в тих карманах, зараз, щоб було зовсім зрозуміло, ото тільки що без пружини, ну, сенс ви зрозуміли.
О. І отам воно уходить отуда. Все. Оце воно і остало. Пружина там стиснута, але от сегменти тримають ударник, не дають йому в'їбати отут вкручений детонатор. Далі що відбувається, коли наїжджає танк? Він продавлює оцей карболіт, ламає його і починає натискати на оцю збірку. Отут детонатор вкручений, детонатор впирається в вибухівку в міни, і вона починає йти отак о. Пружина стискається ще більш сильніше, хоч вона вже стиснута. І отам, от в зборці, як воно в транспортному стані, отого, що воно, можете приблизно побачити, наскільки вона торчить і стиснута вона от десь аж по оту сюди. І от цього стиску хватає вже, щоб наколоти детонатор. Але при наїзді воно ще йде ну, додатково жме ту пружину, і йде, поки оцей сегмент не вийде з цього карману. Як тільки він вийде, його оттуда викидає. Ну, з обох боків випадають ці сегменти, ну, і звільняють ударник. І ударник йде і накалує, от він стоїть отак. Вон, бачите, оце його ход. І б'є по цьому. В общем, отак воно його устрій, як воно працює. Чому воно саме спрацьовує іноді? Чому воно саме спрацьовує, зараз я вам продемонструю. Вкладу це діло. В общем, он дивиться. Як би вам показати? От. О. Оце все, он, бачите, скільки тут десь, ну, міліметр. І з того боку теж десь міліметр. Оце все, що тримає того ударника. Відповідно, це карболіт. Він, ну, це смола з кучі якогось гівна. В якості гівна може бути що завгодно. Там любий практично мусор, помолотий і потім со смолою забадяжений. Далі його в формі запікають, і при цьому, в залежності від того, яка смола, як смолу зробили у цю термореактивну, Як запекли, оці деталі можуть, ну, вони й дають якусь усадку. І ця усадка в залежності від ото якості смоли, якості гівна в тому ділі, воно, ну, ця усадка може плавати. І досить там відносно широкі якісь ті самі по розмірам границі. Ну і далі, щоб воно ж не клинуло, там он зарані, он, бачите, зазор є. Тобто по міліметру на сторону, ну зазор тут десь на сторону, ну десь 0,4, мабуть. Тобто остається тримати, впиратись, десь по 0,6 на сторону, 0,6 мм на сторону тримає. Тобі ж, ну і далі цей карболіт лежав зна скільки часу. Це самий перший підривач, практично 62-го року ото виробництва. Йому, ну, без малого 70 років. І весь цей час пружина тисла на оці сегментики на ньому. Ну, до того ж, я не знаю, як він себе веде. Ну, за такі часи, може, він дає усадку, ну, так як це, опять же, смола, деякі смоли сохнуть, ну, досить довго. І чим далі сохне, тим потроху усаджується. Ну, може, ця себе так і не веде, ну, хер його зна. В общем, і купа оцих факторів десь прибали на заводі, особливо при виготовленні оцього сегментика. Що він вийшов в розмірах оцих от, трохи, ну, менше, на пару десяток. Ну, якщо він бачить, що тримає взагалі 0,6 на сторону, 0,1, там 0,2 десятки міліметра, ну, я думаю, що ніхто особо може і не виміряв. Тобто, усіло воно на оце і вже тримає 0,4 мм на сторону. Далі його тисне пружина, ну і можливо, що потрохи його якось протискає. Ну і далі, коли нажимаємо ту кнопку, йде перевод оцього діла в вертикальний стан. Коли воно становиться вертикальне, тут є удар. І от при цьому ударі пружина зриває оці сегменти, ну, з упора в цій втулці, і происходит накол детонатора. Тобі ж, скажімо так, конструкція повне гівно, ненадійна. Хоча б зробили, якщо вже робили таке, ну зробили б там 1,5-2 мм на сторону, щоб воно виступало. Йому, он, бачите, тут місто пустого, он хуєва гора. Оцим сегментиком вилетати тут, Ну, в общем, нічого не заважає. Зробили б там, ну, хоча б більш дебелий цей сегмент, щоб він виступав от сюди там, на 2 мм. Ні, ніхера, зробили отаку бздю, которая, я ж говорю, еле-еле випирає, трохи-трохи там щось тримає. Ну і плюс час. Тобі ж і сразу конструкція, і плюс час. Ну, собственно, потому то совок їх досить швидко і приробили. Ой, тут пневматичне дальнє зведення, бо, мабуть, вони почали вибухати іноді прямо то ще тоді в військах, що досить швидко зробили більш адекватний. Но сенс а далі на П, ну, на модернізованому ТМ-62П, то взагалі від цих хуй збавились. Зробило ото відламні вухи на ударнику, тобто ударник і два вуха, яким він впирається на корпус. І які тримають оту пружину і все оці діла. Тобто прибрали цей механізм взагалі, бо, мабуть, і на ТМ-60, ой, на, господи, що я написав, МВП-62 ще не модернізованому, мабуть, теж були якісь спрацювання. В общем, відповідно, то із-за такої конструкції та і купи років, що воно лежало, да, воно дійсно може самопроизвольно вибухати, ну, спрацьовувати при переведенні в бойовий стан. Тому, якщо вам видали міни з отакими підривачами, або совковими, або там румунські пробігали, ну, в общем, братів, я ж говорю, по разуму з этих Варшавського пакту, яке з большим задоволенням сплавляють нам усе радянське гівно, яке в них ще пооставалось, що не успіли познищити. В общем, якщо дали з таким підривачом, то або попробуйте, поспрашайте, пошукайте, і може знайдете нормальне МВЧ, де міну там використали на схід, а підривач остався. І він кому не потрібен, вам віддадуть його аж галопом. І оце повикидайте взагалі, бажано ще й в'їдь кувалдою, щоб його ніхто більш не використовував. Ну, без детонатора, понятно. Або якщо нема, то алгоритм дії з цим підривачом такий. Якщо він вже в міні, викручуєте відтуда, блядь. Якщо воно стоїть отак от під вуглом. Якщо тут вкручений вже детонатор в нього, вкручений детонатор, викручуєте його нахер тут детонатор відтуда. Після чого нажимаєте кнопку, воно клацає і стає вертикально.
Пару разів його шльопаєте. Ну, ото плашмя, не розіб'єте, не бійтесь, він дубовий. Якщо спрацювання нема, вертаєте туди детонатор і от в такому саме вже стані, во взведеному, вкручуєте його в міну. Ну, після чого маскуєте і уходите. В общем, тільки ото таким макаром. Тому що розказав, саме спрацювання саме цього підривача при переведенні в бойовий стан, воно можливо через дурну конструкцію та дуже великий час. Так що майте на увазі. Все буде Україна.